Пане Сергію, а от окупанти все частіше і активніше закликають людей тікати з Херсонщини і евакуюють їх, навіть будемо називати своїми словами, не евакуюють, а викрадають людей, депортують їх до Росії і закликають інше населення мирне якомога скоріше його покинути. Наскільки це взагалі треба робити? Оцініть, будь ласка, таку можливість. Чи варто це робити? Чи варто зараз українцям покидати Херсонщину перед контрнаступом України?
Ну, звичайно, не варто. Звичайно, і ми закликали херсонців все ж таки знайти можливість не піддаватися на провокації окупантів, не піддаватися на їх нагнітання паніки, яке вони влаштовували останнім часом, а все ж таки дочекатись Збройних сил і дійсно знайти безпечні місця, запастись там їжею, запастись водою і все ж таки дочекатись деокупації. Але якась певна частина населення, вона піддалась паніки і навіть виїхала в Російську Федерацію. До речі, зараз шукають шляхи, як повертатися чи їхати десь далі, тому що окупанти тримають людей там в таких містечках для біженців, палатних, і жодних умов немає. І на зараз люди вже і налякані, і не розуміють, чому вони піддалися паніки. Є частина, звичайно, колаборантів, ну, які відправились, ну, туди їм дорога тим колаборантам. Краще було б, звичайно, щоб вони понесли відповідальність і предстали перед судом українським. Але якщо збігли, то вже ладно, нехай біжуть, нам ця нечисть тут не дуже потрібна. Є частина людей, яка залишилась на лівому березі, але те, що влаштовує зараз окупант, виселення примусове з 15-кілометрової зони лівобережжя, а там здебільше знаходилась якраз велика кількість дач, куди люди виїхали з Херсона, хотіли там перечекати, да, там ту паніку, яку створили окупанти, і начебто налякали там провокаціями і так далі. До речі, самі влаштовували провокації, підриваючи адмінбудівлі пусті, розказуючи, що це Збройні сили України обстрілюють, готуючи ґрунт для паніки і нагнітали ситуацію, що надалі буде обстрілювати житлові масиви. Тобто, ну, такі цинічна брехня окупантів в своєму традиційному стилі.